Товаришу генерал-майор, військова академія з нагоди проведення сто сорок п'ятого випуску молодих офіцерів вишикувана. Здравствуй, товариші!
Шановні випускники та й ваші рідні, сьогодні в військовій академії урочиста, одночасно хвилююча і знакова подія. сто сорок п'ятий випуск молодих лейтенантів, які поповнюють офіцерський корпус Збройних сил України. Вісім курсантів вже мають практичний досвід виконання завдань за призначенням на сході країни. Серед випускників сто сорок п'ятого випуску десять відмінників навчання, дев'ять майстрів і кандидатів в майстера спорту, вісімнадцять випускників успішно здали іспити і отримали спеціальне звання інструктор повітряно-десантної підготовки. Ми з гордістю згадуємо наших випускників минулих років, які на сході держави зараз проявляють самовідданість та високий професіоналізм. Сотні нагороджені державними нагородами. На жаль, частина з них посмертно. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за єдність держави, встановлення миру і спокою на рідній землі. Шановні випускники, сьогодні у вас добрий, веселий настрій, а завтра на вас очікують реалії військової служби, труднощі особистого життя, невпевнені підлеглі, сотні нервових цигарок, жорстокість війни та вірність чоловічої дружби. Тому бажаю вам бути зразком офіцерських чеснот і щиро дбати про свою державу, про свій народ. Низький уклін матерям, які виховали таких синок та доньок. Бажаю всім витримки і наснаги. Доброї життєвої дороги вам, товариші лейтенанти!
В більшості випадків це життя можна виразити в двох словах – це війна і фронт. Виходячи з цього, три побажання. По-перше, і для більшості з вас вперше в житті це буде рішення, від якого буде залежати дещо більше, ніж ваш особистий успіх. Від цього буде залежати виконання завдання, перемога на полі бою і саме головне, від цього буде залежати життя ваших підлеглих. Друге, любіть і поважайте солдата. Пам'ятайте, як би там не було, але він несе на себе головний тягар цієї війни. Він кладе своє життя для своєї батьківщини. Він робить нас офіцером, лідером і командиром. Третє. Пам'ятайте, академія – це лише, лише база. Наступна форма навчання для більшості на все життя – це самостійна підготовка. Сприймайте, адаптуйте все це нове, що з'являється в військовій справі. Не проходьте мимо, зростайте над собою, не залишайтеся на одному рівні.
Всім успіху і воєнної вдачі!
Дипломи з відзнакою та золоті медалі вручає начальник військової академії генерал-майор Гуляк Олег Вікторович. Наших випускників чекають складні та відповідальні завдання, поставлені державою перед Збройними силами України на сучасному етапі.
Військова служба вимагає від сучасних офіцерів великих морально-психологічних і фізичних навантажень, персональної відповідальності за боєздатність,
Головним критерієм якості служби наших випускників стане оцінка, яку їм будуть давати командири і підлеглі.
високих інтелектуальних якостей.
В цей непростий час для нашої держави вони повинні усвідомити, що держава довірила їм життя і безпеку українського народу. Стояти на захисті її незалежності і суверенітету.
Поздравляю випускників з присвоєнням першого офіцерського звання, а військову академію зі сто сорок п'ятим випуском.
Майбутнє української армії за такими, як ви, офіцерами, молодими, мужніми, сильними, відданими військовому обов'язку і кодексу честі офіцера Збройних сил України.
Право оголосити Кодекс честі офіцера Збройних сил України надається золотому медалісту лейтенанту Геннадію Ейсмонту.
Бути взірцями вірності вітчизні, високої поваги до символів держави, моральних норм поведінки. Клянемось. Єднати слова з ділом, на особистому прикладі навчати та виховувати особовий склад. Клянемось.
Випускники прощаються з бойовим прапором військової академії. Для подальшого проходження служби на первинних посадах в частинах високомобільних десантних військ.
Шість першорозрядників з різних видів спорту.
Серед першокурсників вісім відзначені бойовими орденами, один іменною вогнепальною зброєю.
Перед трибуною чітким кроком проходять тридцять дев'ять випускників факультету.
На чолі начальник курсу учасник АТО.
Серед них дві дівчини. Всі вони нагороджені почесним нагрудним знаком «Захисник вітчизни».
Серед них четверо золоті медалісти та випускниця дві тисячі шістнадцятого року лейтенант Ганна Вінницька, яка отримала диплом з відзнакою.
І отримали позитивні результати.
На сході нашої країни. Академії у дві тисячі п'ятнадцятому році визнаний кращим у Збройних силах України.
Поздравляю вас з першим військовим званням та бажаю здоров'я та успіхів в військовій частині.
Где самое главное? Где? Открывай.